Можемо навіть думати, що типу, ну я ж там ходю до церкви, я там служу Богу, ну, типу, все, все нормально, там я такий віруючий, але насправді ми можемо поклонятися сатані роками, десятками років. Є такі віруючі, от реально, які себе вважають, але насправді не принесли Богу ніякого плоду. Чому? Бо того, що є поклоніння не Богу, а сатані. І взагалі, як це визначити? Сатана, він хоче, щоб ми поклонялися йому от просто і приходить через якихось різних душків. Когось це дух залежності, там, дух алкоголю, там, дух якихось е, брехні, там, пліток, гордості і так далі, різне. Але насправді от, е, хочу дійсно сказати, що ми поклонилися, але як тоді е, служити реально Богу, щоб не бути в цій омані, щоб не бути просто, я типу в церкві служу Богу, але насправді потім, типу, такий віруючий, буду горіти в пеклі. Думаю, ніхто цього не хоче. Це, щоб не поклонитися сатані, треба поклонитися Богу. Отак дорівнює це легко. Як же ж поклонитись Богу? В дусі і в істині. Як от Христос там до однієї жінки говорив, що поклонятися Богу треба в дусі і в істині, якщо ви читали Писання. І в дусі, де взяти цей дух? За Словом Божим. І які от несуть також живі от люди Божі, живе Слово, проповідники. І реально не казати на них якісь там сектанти, ах, ви такі погані, вообще. Реально приймати, дійсно дивитися по плоду, чи це люди Божі. І коли ти реально приймаєш це слово в своє серце, коли ти кожного дня от виділяєш Богу час, щоб бути, побути в Його слові, побути в спілкуванні із Ним, і також, що ти наступаєш на ті гріхи, які там можуть бути всередині, ти реально йдеш, наступаєш, ти то викорінюєш, ти приймаєш слово в серце, ти служиш Богу, ти наповнюєшся любов'ю, ти, ти дійсно можеш поклонятися Богу. І то, що також хочу тобі сказати такий момент, щоб врятуватись, треба е, стати частиною живої церкви Христа і виконати дві найголовніші заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. Якщо ти не маєш живої церкви, але хочеш приєднатися, служити Богу, поклонятися не сатані, а Богу, пиши мені особисто плюс коментарі, ми будемо разом з тобою вивчати Слово, вивчати Біблію, і ти зможеш приєднатися до живої онлайн-церкви. Ми можемо дійсно, ми кожного дня ми можемо разом спілкуватися двадцять чотири на сім, ти зможеш бути в церкві. Пиши мені особисто або плюс коментарі, якщо ти хочеш служити Богу і приєднатися до живої церкви.